Буквально щойно з'явилася інформація від Запорізької обласної військової адміністрації про те, що через удар росіян по одному із об'єктів інфраструктури в Запоріжжі там вирує пожежа. Ну, справді з'являються відео з чорним димом, які піднімаються. Ми не будемо зараз показувати ці кадри, бо вони неофіційні і можуть зашкодити роботі рятувальників. Але зрозуміло, що ситуація серйозна, значна пожежа, дим і, крім того, є інші наслідки для містян у Запоріжжі. От місцеві мешканці повідомляють про перебої з електропостачанням, перепади напруги. Там на місці, як повідомляє Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, працюють всі необхідні екстрені служби, ліквідовують наслідки цього удару. Чим завдано удару, поки не зрозуміло. Повітряні сили повідомляли, зокрема, о 6 ранку ще про застосування кабів з російського боку в Запорізькій області. Але чи це каби долетіли до Запоріжжя, чого, в принципі, давно не було, чи це ракетний удар, або ж дроновий, поки невідомо до кінця. І, ну, є припущення в зв'язку з тим, що перебої з електропостачанням фіксують у Запоріжжі, що це удар по об'єкту енергетики, чого так само тривалий час ми не фіксували, принаймні по крупних об'єктах енергетики, по тих же ТЕЦ росіяни не били якийсь час. І з українського боку не було ударів по нафтопереробних заводах, по нафтобазах на території Росії. Наші завдавали, наші спецслужби, спеціальні підрозділи, сили безпілотних систем завдавали ударів по мілітарних об'єктах, виробництву дронів, ракет, мікроелектроніки. Це було і продовжується. А от по нафтопереробних, по об'єктах енергетики не били, і навіть була версія, що це така домовленість в процесі от якраз перемовин і зустрічі в тому ж таки Стамбулі, напередодні нової зустрічі. Але от бачимо, в Запоріжжі відбувся такий удар, можливо, навіть по об'єкту енергетики. Це поки лише версія, бо нема офіційного коментаря, але от є проблеми із електропостачанням в Запоріжжі. Ну, а також з'явилося вже підтвердження від наших осінтерів українських про те, що удар по заводу Кронштадту Підмосков'ї справді був успішним і спричинив пошкодження виробничого цеху. Сталося це, я нагадаю, на північ від Москви, у підмосковному місті Дубна. Там розташований один із заводів, який виготовляє російські безпілотники. І от кілька днів тому відбулася атака, власне, 28 травня зранку відбулася ця атака, якщо бути точним. Дніпро Осінт є такий проєкт, який досліджує супутникові знімки. От уже визначив місця ударів, чітко нам показано цех до цих ударів і після. Ну і ми бачимо, що там нараховано 8 пробоїн у даху цього цеху, тобто 8 безпілотників, очевидно, прилетіли і вдарили влучно по цьому виробництву російських дронів, російських безпілотників. Це до слова до тієї інформації, яку росіяни офіційно завжди публікують, що вони все збили, відбили, особливо біля Москви. 8 українських дронів типу «Лютий» або якихось подібних зуміли до цього цеху долетіти на північ від Москви і знищити фактично це виробництво безпілотників дронів заводу Кронштадту Підмосков'ї. Чому Кронштадт завод? Ми ж то знаємо, що Кронштадт – це нібито така фортеця укріплення на Балтійському морі, тому що цих заводів є декілька. Одне, власне, воно розташоване в Ленінградській області біля Санкт-Петербурга, там на Балтійському морі Кронштадт, а є ще два заводи в інших російських регіонах, і один з цих заводів якраз у Підмосков'ї розташований, його було атаковано, і бачимо, що цех було знищено. От, судячи з кількості пробоїн у даху, в перекриттях і кількості прильотів, напевно, що цей цех уже не працює на даний момент. А там, до речі, випускають на цьому підприємстві різні безпілотники, в тому числі великі безпілотники «Оріон», які Росія застосовувала на Курщині доволі таки часто. Це вони називали своїм аналогом Байрактара цей «Оріон». Ну, тобто доволі важливе таке підприємство, яке виготовляє російські дрони, було атаковане і то успішно атаковане нашими БПЛА. Вітаємо з цим успіхом наші сили безпілотних систем і всіх причетних до цієї операції.